Поговоримо, що у нас відбувається на Донеччині. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, до нашої розмови долучається. Вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Павле, перш за все, розкажіть, будь ласка, як минув день для наших мирних населених пунктів на Донеччині?
День не минув спокійно. Лінія фронту вся фактично під обстрілами. Сьогодні Великоновосілківська громада, це Волноваський район, і авіаудари здійснювались зранку. Було скинуто два фаби 500, це по 500 кілограмів. На щастя, обійшлось без жертв. Обстріли відбувалися з реактивних систем залпового вогню, з артилерії. Дві людини протягом доби сьогодні зазнали поранення і, на щастя, без загиблих. Минула доба також не обійшлась без обстрілів, але, на щастя, без поранених і без загиблих. Це з 11 на 12 серпня. Це доволі рідкий випадок, відразу скажу, на Донеччині, коли немає поранених і загиблих. Але обстріли постійні, активні бойові дії найбільш жорсткі на Бахмутському, Лиманському та Мар'їнському напрямках. І там тому і ворог, лютуючи, здійснює обстріли постійно і фактично вже зрівняв з лицем землі повністю всі населені пункти невеличкі, прифронтові так звані, а обстріли з всіх можливих видів озброєння здійснюються і вглиб лінії фронту, і відносно віддалених громадах. Там і реактивні системи залпового вогню, «Смерч», «Ураган» застосовуються, і ракети ЗРК С-300 не є виключенням, так само з періодичністю ворог застосовує.
Пане Павло, зважаючи на таку інтенсивність бойових дій, зокрема, було схвалено рішення про примусову евакуацію дітей з 9 населених пунктів. Це минулого тижня, якщо не помиляюсь. Які результати маємо на тепер?
Результати так, ми періодично застосовуємо, тобто евакуюємо дітей з прифронтових населених пунктів. У нас іде по лінії фронту. Ми відпрацьовувати починали з міста Бахмуту, потім в подальшому у нас був Часів Яр, ми повністю 100% дітей евакуювали. Наразі у нас Краматорський та Бахмутський район йдуть на такому активному відпрацюванні, і зараз там дітей, зазначу, що всі статусні діти, дитячі будинки сімейного типу, у нас повністю всі евакуйовані. Діти, які лишаються, батьківські діти, і там, де рішення по цим дітям приймають виключно батьки, і ми розуміємо, що таке рішення батьками На жаль, не буде прийнято, ми приймаємо рішення обласною комісією ТЕБ-ТНС і маючи на основі це постанову Кабміну, яка дозволяє нам застосовувати евакуацію дітей з батьками в примусовий спосіб. Таких дітей у нас 388, це лишаються саме в найгарячіших точках, це частина Бахмутського району, а саме територія Торецької військової адміністрації і частина Краматорського району. Так само там ми застосовуємо рішення комісії ТЕБ-ТНС, і ці 388 дітей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб, наразі вже 173 дитини станом сьогодні на ранок евакуйовано. Тому план цей ми виконуємо. Звичайно, це вкрай складно, і батьки дійсно не мають такого бажання, але до 100% ми все одно поступово виконаємо цей план, який ми ставимо собі, і там же, ну, знаєте, не особливо.
Ну, бо йдеться про безпеку дітей, перш за все. Пане Павле, дякую вам за інформацію. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Ми говорили про перебіг евакуації дітей з особливо небезпечних районів і загалом про інтенсивні обстріли в Донецькій області.